Четвертокурсниця Олександра вперше в житті здаватиме тест на ВІЛ. Дівчина не переживає. Каже, робить це заради власної безпеки.
У вас буде номер 2 через 15 хвилин. Підійдете.
Олександра зізнається, з задоволенням прийшла і на лекцію, що стосується ВІЛ-інфекції. Переконана, хоча й всі знають про безпеку під час статевого життя, про це варто постійно інформувати населення, особливо молоде покоління.
Я вважаю, що важливо все ж таки нагадувати кожного року. Хоч і всі знають, але важливо нагадувати все ж таки. І проводити такі акції стосовно безкоштовного тестування, це теж важливо.
Подібні лекції, безкоштовні тестування представники благодійного фонду приурочили до Міжнародного дня презерватива. Такі ж акції проведуть і в інших навчальних закладах області.
Ми багато говоримо про наслідки, говоримо про ті хвороби, з якими зараз сучасна молодь стикається, про інфекції, які передаються статевим шляхом, але і не забуваємо про засоби захисту, зокрема про презервативи, які доступні, які потрібно використовувати для того, щоб зберегти себе.
Студентка-першокурсниця Ірина Боровець розповідає, дізналася багато цікавого та корисного для себе після проведеної лекції. Переконана, потрібно ще більше говорити на тему безпечного сексу.
Я думаю, що це дуже добре, що вони нас так навчають, навіть розказують про це все. Нам дуже корисно знають ці лекції, як правильно там, наприклад, захищатися, розказують, як правильно там здавати там тести на ВІЛ, на СНІД, провірятися. Це нас навчає.
Подібні безкоштовні тестування та профілактичні бесіди благодійники проводять постійно, бо станом на 1 січня цього року лише на Рівненщині зафіксовано більше 4 тисяч ВІЛ-інфікованих людей. З них біля 3 тисяч перебувають на обліку. Тому варто й надалі проводити інформаційні кампанії серед населення, розповідає Тетяна Радченко.
Це статистика серйозна. В Україні так само щорічно виявляється більше 10 тисяч випадків з ВІЛ-інфекцією вперше нововиявлених людей, які стикаються з тим діагнозом. Близько 3 тисяч – це люди, які виявлені зі СНІДом. Щомісячно в Україні приблизно 1000 людей виявляється з ВІЛ-інфекцією.
По завершенню студентам роздали контрацептиви. До слова, РДГУ – це не єдиний заклад, у якому провели такі акції. Подібні кампанії проведуть у Рівненському професійному ліцеї і Дубенському медколеджі. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.